Шановні батьки, традиційно в другу неділю травня Україна відзначає одне з найвеличніших свят – це День матері. Мама – це найдорожче та найсвятіше, що є в кожної людини. Шановні матусі, прийміть найщиріші вітання від колективу нашого закладу. Бажаємо вам міцного здоров'я, щастя, благополуччя, миру і затишку в ваших оселях. Хай кожен день повниться тільки гарними подіями, любові, втіхи і поваги від ваших діток. З святом вас!
Шановні батьки, традиційно в другу неділю травня Україна відзначає одне з найвеличніших свят – це День матері. Мама – це найдорожче та найсвятіше, що є в кожної людини. Шановні матусі, прийміть найщиріші вітання від колективу нашого закладу. Бажаємо вам міцного здоров'я, щастя, благополуччя, миру і затишку в ваших оселях. Хай кожен день повниться тільки гарними подіями, любові, втіхи і поваги від ваших діток. З святом вас!
Мати, мама, матуся, скільки спогадів і тепла таїть це магічне слово, бо з ним ми звертаємось до найближчої, найріднішої, наймилішої, найдобрішої для нас людини. Людини з прекрасним і гордим іменем мати.
Мама – найдорожче слово у світі. Де б ти не був, що б ти не робив, назавжди вона твій шлях освітить ніжним серцем, відданим тобі.
Для мами ми заспіваємо пісеньку. Стали на ніжки.
Ніжки, ручки заховали за спину.
Кращої від рідної мами я не знаю, я тобі, матусенько, пісню заспіваю. Ля-ля-ля, ля-ля-ля, пісню заспіваю. Ля-ля-ля, ля-ля-ля, пісню заспіваю. Намалюю сонечко, квіточок багато, дорогу матусеньку привітаю свято. Ля-ля-ля, ля-ля-ля, привітаю свято. Ля-ля-ля, ля-ля-ля, привітаю свято.
Сідайте. Маму привітає Ангелінка. Ангелінка, прошу. Твоє.
Твоя матуся дорога, святкує нині свято. Зібралась разом дітвора, пісень і радощів багато.
Максимчик розкаже для мами віршика.
Мамине свято я зустрічаю, я для матусі віршика знаю. Я свою маму дуже люблю, я подарунок мамі роблю.
Молодець. Анічка підготувала віршика. Мама. Мати. Матусю. Називай. Рідна.
Мамочка моя.
Молодець. Іночка розкаже віршика нам про маму.
Мама найдорожча, мамочка єдина, все й поважай і дочки, і сина.
І Вова розкаже мамі віршик. Так, Вовка? Ходи до нас ближче і розкажи. Мамин день.
Мамин день свято.
Це гарно. Готувати.
Завтра.
І дарує. Оздоров. Молодець. Для мами ми заспіваємо гарну пісеньку. Ставимо ручки. Ручки за спину.
Мамо ріднесенька, люба моя, хай же ця пісенька буде твоя. Ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля, хай же ця пісенька буде твоя. Ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля, хай же ця пісенька буде твоя. Пісеньку ти в подарунок приймай, разом зі мною її заспівай. Ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля, разом зі мною її заспівай. Ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля, разом зі мною її заспівай.
Зі святом привітає маму Ваня. Ванечка, виходи, привітай свою маму. Над усіх.
Над усім на те на світі, матінко люблю, і те велике свято матусю вітаю.
Молодець. Соломійка мамі віршика прочитає. Мамо, рідне, я тебе усі весі. Я тобі. Молодець. Владочка, привітай ти маму з святом.
Мама.
Це радість.
Мамі.
Мама, це свято. Мама, це пісня, це сонячний. Молодець.
Для своєї матусі віршика підготував Владік Андрійчук. Владік, ходи до нас ближче. Мама.
Ближче. Мама, сонечку води, мама, серце мама ближче.
Ага, квітка.
Мама, мій квітка сніг, мама, очі для гарніше.
Мова сонечко.
Чухи.
Молодець. Богданка підготувала віршика. Я люблю.
Тебе мою новенька.
Все найкраще.
Я дарую тебе біленька.
Молодець. Сідай, Богданка. Сьогодні свято мамине. Святкує наш садок. Ми усміхнемось мамоці і підемо в танок. Наші дівчатка підготували для любих мам подарунок.
Вау! Вау! Вау!
Дівчатка, сідайте квіточки. Дівчатка, сідайте.
Що нам робити?
Дивитися, як дівчатка наші танцюють. Дівчатка, шукайте квіточку. Швиденько, швиденько шукайте квіточку. Соломійка, ходи. Вовочка, що сталося?
Сьогодні на нашому святі присутні молоді, красиві, любі наші бабусі. Яке ніжне, лагідне, пестливе це слово. Тож, любі, дорогі наші, милі бабусі, щиро вітаємо вас із цим світлим материнським святом. Добра вам, щастя, довгих років життя, терпіння та любові до своїх онуків та дітей. І хай ця любов повернеться до вас сторицею.
Бабусю зі святом привітає Нікіта. Сьогодні.
Сьогодні ми вітаємо бабусь, прекрасна серце, я всім бабусям поклонюся, всім дарую квіти.
Молодець. Для своєї бабусі підготувала віршика Вікуся. Вікуська, розкажи бабусі віршика.
Я люблю тебе, бабусю, рідна, дорогенько, я на хлопці, я дарую до тебе літленько.
Молодець.
Зі святом привітає свою бабусю Ернестик. Ернестику, привітай бабусю зі святом. Кажи віршик свій. Дай, бабуся.
Та й бабусю не цілую, а молод хоче теплим єгеня, лютає себе косу.
Молодець. Стаємо на ніжки і для бабусь заспіваємо гарну пісеньку. Привітаємо їх піснею.
Ми пісень голосних весело співаєм і бабусь дорогих піснею вітаєм. Пісні дякуємо їм, всім бабусенькам своїм, голоси у малят, мов струмки навкруг дзвенять. Віддають нам вони і любов, і ласку, стережуть наші сни і дарують казку. Пісні дякуємо їм, всім бабусенькам своїм, голоси у малят, мов струмки навкруг дзвенять.
Свою маму з святом також привітає Олечка. Так, музика.
Гарно грає, весело навкруги
В садочку.
малюки.
Матусь своїх.
Їх вітає тільки малюки.
В садочку. Молодець. Вовка привітаємо маму з святом також. Вовка Григоряк. Вова, ходи віршика мамі розкажи. Пізніше розкажеш. В садочок сонце заглядає, всім усміхається привітно, промінчиками зігрівають, це мам вітають їхні діти. Віка, Божена вийдуть і розкажуть нам гарного віршика, якого вони підготували. Дівчатка, на середину і розказуйте свій віршик.
Буває кіска козенят, буває дітика козенят, мене з водою з миром щоранку мама. І чистим сонечком.
Стоїть пеня за небо край, і в нього, мабуть, мама є, бо хтось його вмиває.
Молодці. Ну що ж, піднімемось на ніжки і заспіваємо ще одну гарну пісню для наших мам.
Сонечко засяяло золотими барвами, коли про матусеньку пісню заспівали, пісеньку про неньку, ля-ля-ля, пісеньку простеньку, ля-ля-ля. Весело горобчики в небі закружляли всі, коли про матусеньку пісню заспівали ми, пісеньку про неньку, ля-ля-ля, пісеньку простеньку, ля-ля-ля. Сонечко засяяло золотими барвами, коли про матусеньку пісню заспівали ми, пісеньку про неньку, ля-ля-ля, пісеньку простеньку, ля-ля-ля.
Як радісно в садочку діти заспівали. Мені дуже захотілось до вас у гості завітати. Добрий день, дітки, я сонечко яскраве, прийшло до вас і свято принесло. Я тепле, як мамині руки, ласкаві, як і уста. І хочу я дізнатись, чи матусям допомагає дітвора. Як добре, як радісно на святі.
Сонечко в садочок до малят прийшло, і таночок з ними разом завело. Сонечко, сонечко, з нами пограй, і матусь зі святом привітай. Ідемо пограємося з нашим сонечком.
Сонечко, сонечко, вийди погуляти. Сонечко, сонечко, Люблять всі малята. Сонечко, сонечко, люблять всі малята.
Мало сонечко світило, хмарка небо затулило. Знову дощик крапотить, все сильніше дріботить. Показали, як дріботить дощ. Ну що, кличемо наше сонечко?
Сонечко, сонечко, вийди погуляти. Сонечко, сонечко, люблять всі малята.
Трошки догори. Показало сонечко, як світить нам. Мало сонечко світило, хмарка небо затулила, знову дощик крапотить, все сильніше дріботить. Матику, покажи, як дощик дріботить. Покажи, покажи, покажи. Молодці, погралися ми з сонечком, правда? Так. Де наше сонечко заховалося? Є наше сонечко. Сідайте на стільчики, погралися трішки з сонечком, тепер відпочинемо.
Як добре, як радісно на святі у вас. Дозвольте привітати усі матусі вас і побажати хочу, щоб завжди гарними були. Подаруночок красивих принесла багато. Цей травневий ранок у велике свято.
Сонечко, які гарні подарунки там принесло, ти діткам нашим принесло?
Да.
Ну, роздавай, якщо ти діткам принесло. Так, давай я буду тобі допомагати, а ти будеш діткам давати. Тримай, тримай, сонечко. Давай, дівчинку, я буду тобі допомагати. Давай, дівчинку.
Добре, що у мене матуся рідна є, вона мене голубить і жаліє. Знов весна приходить і сонечко встає, бо так любити тільки мама вміє. До мами пригорнуся, неначе пташеня, люблю тебе, матусенько моя.
Ольгу Васильівну вітай.
Я по хатці білій, босоніж пробіжусь, у далекі далі задивлюсь, надивлюсь, мамі посміхнуся і відійду самі, щоб була матуся, діток всіх на землі.
Другу. Людмилу Михайлівну вітай. Тепер давай діткам. На цю сторону.
Як добре, що весною буяє первоцвіт, і журавлі додому Як добре, що зі мною матуся стільки літ, і від усіх мене оберігає. До мами пригорнуся, неначе пташеня, люблю тебе, матусенько моя. Я по хмарці білій, босоніж розбіжусь, в далекі далі, задивлюсь, задивлюсь, мамі посміхнуся і відійду вдалі.
Сонечко нам квіти принесло, а цими букетиками квітів ми привітаємо наших мам зі святом. Тепер дітки наші встають і йдуть вітати своїх мам.
Журавлі додому повертаюсь.
До мами йдуть. Мамі йди до мами.
Як добре, що зі мною матуся стільки літ, і від усіх мене оберігає.
Маму шукай, шукай маму.